Вітаю всіх, хто на каналі ORIANATARO. Вдячна за ваші вподобайки, коментарі, а найбільше вдячна всім, хто підписався на канал. Сьогодні поговоримо про питання, яке хвилює багатьох. А чи робите ви привороти, чи можна приворожити, прив'язати кохану людину? Але цього не можна робити ніколи, нікому, без всяких виправдань, бо з цього ніколи добра не буде. І я одразу всім відповідаю, що такими любовними експериментами я не займаюсь. Якщо на людину діяти магічно, тобто приворожувати чи робити приворот, або відворот, чи прив'язку, то таким чином ви позбавляєте людину права вибору, волі, і людина стає, наче справжня безвільна маріонетка, лялька у руках тієї людини, яка приворожувала або робила відворот. Таким чином, людина одразу ж починає робити в своєму житті дивні речі, можливо, такі, які зовсім не хотіла б робити. Тобто людина відчуває, що все якось пішло не так, але не може зрозуміти чому. І це викликає роздратування, агресію, тугу, навпаки, може навіть апатію, депресію. Людина дедалі більше зневірюється в житті, втрачає сенс життя, втрачає смак і бажання жити. Людина дедалі більше втрачає свою власну особистість, може почати пити, заходити в такі запойні стани, може програвати всі свої гроші у клубах гральних, в сім'ї одразу ж розпочинаються сварки, скандали, які доходять аж до розлучення, звільняють таку людину частіше за все з роботи, може втратити навіть житло, тобто все. Це може довести людину до повної неадекватності поведінки, а згодом і навіть до самовбивства. Для того, хто приворожує чи робить різні привороти, остуди, відвороти, розсварки, теж все це загрожує великими кармічними проблемами та відповідальністю, бо таким людям потім обов'язково прилітає у відповідь все те добро в лапках, яке вони зробили іншій людині. Вилазять на поверхню справжні оці темні сутності, тригери, які дрімали в людині після того, як на людину було зроблено отакий приворот або присушку. Також це можуть бути прикорми, припої. Дуже добре привороти робляться на некроприв'язках, тобто на мертвій землі кладовища. Прекрасно приворожується людина, якщо в її ауру, біополе, на її чакри нижні. Знаєте, є таке розуміння, як плазмоїди або енергосущі сутності вампіри, які наче присмоктуються до біополя, до аури, до нижньої чакри будь-якої у людини, і тоді починається руйнування сутності людини. Але коли за вашого чоловіка або жінку ведуться отакі справжні жорстокі бої на любовному фронті, то ви спитаєте, що ж робити в такому випадку. Ні в якому разі не робіть відвороти або привороти повторні, тому що, знаєте, розлучники і розлучниці, вони в той момент не думають про наслідки, які пізніше їх наздоженуть. Це можуть бути проблеми з здоров'ям, із психікою, можуть бути панічні напади, психози, повна втрата сну. Але я розумію, що від того всього вам не легше. Коли ж то їм ще тим розлучникам прилетить у відповідь? А у вас ось уже зараз руйнується сім'я, все сиплеться, так довго вибудовуване вами за роки життя і спільного побуту. Страждатимуть діти, страждатиме родина. Тому, звичайно, ви запитаєте, що ж робити? Чистки обов'язково робити і звернутися до досвідченого практикуючого майстра, який зробить діагностику, а після чистки, можливо, і спеціальний ритуал, який допоможе зняти оці всі наслідки чорного діла розлучників. Все залежить від самої кваліфікації майстра та його сили і того ритуалу, який він буде проводити. А ще від волі самого об'єкту, якого приворожували. Розкрутка ритуалу відбувається за 3-4 місяці, а іноді і до півроку. Це не чарівна паличка і не трапиться якогось чуда за один день. І це за умови, якщо не втручається хтось третій та не буде шкодити чи те щось магічити одночасно з вашими ритуалами, а це ж буде одразу дві паралельних протилежних програми, які знову ж таки будуть перегружати психіку людини, над якою проводиться експеримент. Приворот діє протягом року, якщо він був поставлений досить професійно, то до 3, але не більше 7 років. І потрібно поновляти весь час, тобто ставити приворот – це теж досить таки непроста справа. Але і знімається важко, Не одразу, не за один день, не один сеанс, бо чим довше була людина під програмою привороту, тим важче його зняти і тим більше змін відбувається з особистістю людини. Це вже буде зовсім інша людина, наче напівробот, напівлюдина, яка інколи буде довго сидіти годинами в одній позі, наче щось обдумує, зависати серед якогось розпочатого діла. Інші будуть прояви психіки, наприклад, як агресія, незрозумілі перепади настрою від сміху до сліз. І до цього всього треба якось прилаштуватись і звикнути. Апатія, в'ялість, замкнутість. Людина може навіть тижнями взагалі не спілкуватись, не розмовляти. Бо енергетика таких людей буде відновлюватися і встановлюватись на своє місце досить довго, частіше протягом навіть не кількох місяців, а кількох років. Це важкий період і, звичайно, не кожна людина, яка буде проживати в парі з даним суб'єктом, може так довго витримати такі навантаження психологічні і фізичні. Я дам ритуал, який допоможе убезпечити вашу пару від розлучення. Одразу наголошую, під розумінням слова «пара» є те, коли двоє людей реально проживають разом. Тобто, якщо це чоловік і дружина, або закохані, які от-от мають побратися, тільки в цьому випадку буде діяти ритуал. На привернення уваги якогось чоловіка або жінки з іншого, скажімо, сімейного кругу, якщо вони, не дай Бог, одружені, цей ритуал не подіє. Отож, для ритуалу вам прийдеться трошки побігати. Перш за все, знайдіть сад яблуневий. В тому саду вам слід обрати найгарніше, дозріле, червонобоке, велике яблуко. Ну, якщо немає такої змоги, ясно, що не в кожного під боком росте сад, то десь на ринку знайдіть хоча б живі яблука, ті, які росли в домашньому саду. Тобто вибираємо живе гарне яблуко, приносимо його до себе додому, кладемо на стіл, запалюємо рожеву або червону свічку, беремо кілька гілочок ялівцю і пелюстки від одної троянди, а ще приготуйте ніж і сливу. Бажано, щоб та слива була теж гарна, дозріла. Сливу ви повинні собі просто з'їсти, а нам потребується ота кісточка насінина від сливи. Ну і ще приготуйте або голку, циганку чи шило, або на крайній випадок фломастер. Тому що на кісточці сливовій з одного боку ви напишете ім'я своє, а з іншого боку свого коханого чоловіка. Яблуко прийдеться розрізати на половинки дві, з тих половинок вибрати насінинки, зробити заглиблення такі, аби туди могла добре увійти ота кісточка сливова. Яблуко потім потрібно буде з'єднати докупи. І ще одне, що вам прийдеться знайти, це сходити десь до лісу, чи до саду, чи до парку, де росте акація, і наламати шипів від акації. Оцими шипами, голками ви скріпите докупи потім дві половинки свого яблука. І, зробивши такий ритуал, ви засвітите свічку, будете обводити наче колом навколо яблука тією свічкою і говорити слідуючий заговір. В Еденськім саду це яблуко зростало, з дерева пізнання його Єва зірвала. Як Єва тим яблуком Адама спокусила, так Адамова душа навіки Єву полюбила. Дві половинки яблука я скріплюю, дві долі в одну любов'ю єднаю. Пропади доля зла, дорога крива, жити будем по силі своїй, любити станем по волі своїй. Нашу пару, тут називаєте імена своє і свого коханого, нікому не розлучити, справжнє кохання не розбити. Почуй мої слова, любовна сила, хай буде так, як я просила. Істинно заклято. Після цього нам, знову ж таки, для багатьох буде проблема, бо потрібно буде розвести живе багаття. В ідеалі це колись робилося у печі. Розпалювалось багаття за допомогою не тільки дров, але ще й гілочок ялівцю, і туди ще до того вогнища закидалися от пелюстки від троянди. І коли піч прогрівалась, то туди ми ставимо наше яблуко, аби воно висихало. Ясно, що за сьогоднішніми житловими умовами не у багатьох є своя власна піч. Ну, може, в когось є грубка або хоча б мікрохвильова пічка. Звичайно, ефект не той, але тим не менше нам потрібно висушити дане яблуко. Якщо ж взагалі немає ніякого доступу до сушарок, то просто покладіть це яблуко в якомусь провітрювальному, досить теплому місці, нехай воно засихає само по собі природним шляхом. До речі, потім слід подивитися, в якому вигляді буде зберігатися яблуко. Якщо воно просто висохло, не зіпсувалось, не згнило, не покрилось пліснявою, значить у вас є потужний, сильний енергопотенціал, і ваша пара, скоріше всього, буде жити Мирно і дружно 100 років, і як у казці, можливо, помрете навіть в один день. Але якщо це яблуко, навіть коли підсохло, пізніше вкривається пліснявою або згниває, то, скоріше всього, вам не судилося довго бути в парі, то не ваша доля. Отакий ритуал – це не є приворот, це не є присушка, це просто, можна сказати, перевірка, чи дійсно ви пасуєте одне одному і чи судилося вашій парі жити довго і щасливо і бути у шлюбі. Отож бережіть себе, своїх коханих, нехай завжди у ваших сім'ях панує мир, добро і кохання.
Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та вподобайки. Вдячна вам за підтримку та довіру.